Останньої книжки, яку сьогодні презентують, але попередні три томи про Петлюру, хрещеників Сталіна, інші читала не тільки я, але читали всі в моїй родині. Я можу сказати, що Василь Іванович, так мені здається, з того, хто питає про цю книжку, хто її читає, потім обговорюється, що він створив свою серію родинного читання. І це дуже гарно. Якщо такі книжки підуть у родини, якщо їх будуть читати весь час, то ми від цього дуже багато одержимо. Це одне, але я хочу сказати ще про одну сторону із життя Василя Івановича, про яку, може, менше знають, про яку міг би багато сказати професор Наєнко, присутній тут. Василь Іванович, як і Володимир Григорович, упродовж тривалого часу працюють в університеті зі студентами. І, зокрема, Василь Іванович вів клас драматургії. Більше того, він нам підготував іще двох колег, які тепер продовжують працювати. Можна сказати, що це хрещений батько і Мар'яни Шаповал, і Неди Нежданої, і ми з вдячністю пам'ятаємо і згадуємо про це. Я десь тут от прочитала щойно, що дуже принциповий, вимогливий Василь Іванович ніколи не підвищував голос, здавалося, аж такий повільний. Мабуть, студенти це відчули, і вони безмежно любили його. Його лекції завжди викликали інтерес. І от Василь Іванович взяв таку паузу, були причини на те, і ми сподіваємося, що ми далі будемо співпрацювати. Шкода, що зараз такий період університет не працює, студентів тут би було багато. І прошу повірити, що висловлюю слова і думку, мабуть, всіх своїх колег, не тільки нашої кафедри, але й студентів, їх би сьогодні було, мабуть, багато. Ми дуже вдячні вам, ми хочемо побажати вам найперше здоров'я, удачі. Я думаю, що тих 9 томів, про які говорить директор видавництва, ми неминуче прочитаємо. Спасибі вам.
Спасибо.